Ви на каналі Рунічний Всесвіт, мене звати Тера. Сьогодні ми зробимо медитацію спокою та рівноваги. Ми зануримося у простір уяви, саме глибокий та цікавий. Сідаємо рівненько, зручненько, заплющуємо очі та робимо повільний глибокий вдих та повільний глибокий видих. Повторюємо глибокий повільний вдих та глибокий повільний видих. І ще раз глибокий повільний вдих та глибокий повільний видих. Ми почуваємо, що ноги, руки стали тяжчі, думки кудись розсіялись, і наше тіло почало розслаблятися. А зараз перенесіть себе в уяві в своє улюблене місце, де вам затишно, комфортно. У кожної людини є таке місце. Дуже рідне і тепле для душі. Або ви знаходитесь, наприклад, у лісі, на галявині чи у широкому полі, де безліч красивих духмяних трав та квітів. Ви чуєте цей духмяний аромат, чуєте дзвін вітра. Він теплий, лагідний, запашний. Десь вдалині ви чуєте шелест дерев, гомін та свист диких птахів. Чудове відчуття вас охоплює. Сама природа ніжно огортує вас своєю турботою та коханням. Неймовірні почуття ніжності, відвертості охоплюють вас. Десь неподалік ви чуєте, як стрімко тече річка, плескає по камінчикам водичкою. Ця живуща прохолода огортує все ваше тіло. Спокій, внутрішня рівновага приходить в ваше тіло, приходить скрізь руки, ноги, тулуб, голову, проводячи цю рівновагу в тіло, душу, думки, емоції. Тіло набирається енергії життя.
Прийшов час повертатися. Подякуйте собі та простору, природі за увагу та причетність. Зробіть глибокий вдих, повільний глибокий видих і дуже повільно відкрийте очі. Почуваємо себе чудово, підтягнулися, посміхнулися, гарного настрою. На все добре!